Я читаю про напад на представників ТЦК у Черкасах. Нападників затримано. Це троє чоловіків віком 48, 38 і 49 років. Їм загрожує позбавлення волі від 2 до 5 років. Тобто людям, які вирішили допомогти зірвати мобілізаційну кампанію, себто діяли на користь ворога проти українських збройних сил. Це щось, що дуже нагадує державну зраду і агентурну діяльність, їм загрожує 2 роки позбавлення волі, тобто менше, ніж за крадіжку мобільного телефона. Я не можу на це відреагувати адекватно, позаяк, як ви знаєте, уникаю обсценної лексики, раджу це робити і вам. Але наведення ладу – це і адекватні закони. Довічне ув'язнення має загрожувати цим чоловікам. І відповідної зміни в законодавстві, в кримінальному законодавстві, цього потрібно досягти. Кожний, хто криво подивився в бік ТЦК, повинен сісти на довічне. У нас за напад на ТЦК дають 2 роки, це як взагалі? А якщо завтра працівники ТЦК оголосять страйк, це буде означати, що фронт у нас завалиться уже через місяць. Це буде означати, що московити будуть під Львовом через 2 місяці. Це означає, що всі, хто плюється в ТЦК, будуть зґвалтовані і вбиті через 2,5 місяці. Саме тому я виступаю за екстраординарне судочинство, за військово-польові суди. І не судовими рішеннями, і не силами правоохоронної системи потрібно боротися з ватою, з недоліками, з саботажниками. Цим мають займатися спецслужби, точно так само, як вони це роблять на окупованих територіях.